Всім привіт! Сьогодні такий дивний рецепт моєї бабусі. Беремо капусту звичайну, ріжемо на ось такі кусочки, відварюємо її в воді. Такий до майже готовності, але не зовсім, щоб вона трималася купки. Потім натираємо її гірчичним порошком і складаємо в якусь ємкість. І заливаємо розсолом з квашених огірків чи квашених помідор. Я його процідила, такий у нас після огірків залишився. Це буде така маринована капуста. Теж вона має постояти десь місяць. Бабушка називала пелюстки. Такий національний бабусін рецепт, не знаю, як він там насправді називається. Таке робила моя бабуся. Зараз натру, складу і покажу далі. Ось так це виглядає. Натерта капуста. Ну, звісно, він трошки намок. На капуста гірчичним порошком. І заливаємо це розсолом з квашених огірків. Притискаємо зверху трошечки і закриваємо. Ось такі. Це буде гостра капуста. Вона буде готова десь за місяць. Вона мусить промаринуватися. Ось такий цікавий рецепт. Всім дякую за перегляд.